Вже до нас долучається Юрій Зарко, голова Білопільської громади. Пане Юрію, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Доброго ранку всім, слава Україні.
Героям
Дуже
Героям слава.
слава!
приємно бачити.
Пане Юрію, дякуємо дуже, що змогли долучитися. Станом на зараз, яка інформація, як минула доба, тиждень для вашої громади?
Ну, якщо доба говоримо, то ніч, мабуть, як для багатьох в Україні була практично безсонною, тому що це летіли через голови, мабуть, навіть і не десятки, вже, мабуть, ну, те, що ми наблюдали, це сотні шахедів, сотні безпілотників, швидкісні цілі, каби. Тому, дійсно, скажімо, приємного було мало. Все, що з останньої доби, що останній тиждень, то розпочався з того, що в нас загинула людина, був скид, верніше, еф пі ві-дрон, який атакував, люди їхали на мотоблоці біля село, і прямо їх атакував цей еф пі ві-дрон. Одна людина загинула, один отримав поранення. Крім того, потім постійно були атаки еф пі ві-дрон, ну, еф пі ві-дронами, молніями, ланцетами. Це те, що саме по місту. Ну, а і плюс до всього, сьогодні зранку також зараз гучно на прикордонні дуже, це, ну, буквально на околицях міста, декілька кілометрів звідси, також іде такий важкий артобстріл.
Наскільки зараз багато людей ще залишаються у громаді і чи погоджуються люди на евакуацію?
Дуже складна ситуація з цим. З одного боку, люди чудово розуміють, що евакуація – це єдиний такий шлях, коли можна, скажімо, лишитися живим, принаймні зберегти життя, зберегти здоров'я. З іншого, люди розуміють, що ну, важко, да, десь, ми, ну, ви знаєте, кажучи чесно, там, ми, кажуть, нікому не потрібні, але ми говоримо, що в будь-якому разі ви лишитесь живим. Це набагато важливіше, ніж якісь там певні зручності там, чи, чи незручності, чи відсутність цих зручностей. Е, люди багато, що скажу, виїхали, але і багато також повертається, особливо коли, ну, наш такий менталітет людей, що день, два, три, десь вже щось не прилетіло, і вже все, майже, ну, це вже май, майже ідеально, і люди починають повертатися, враховуючи, знову ж таки, цей же наш городний сезон, так, коли ще зараз людям треба десь там чи полуницю вибрати, чи е, щось там на городі зробити, тому що погода така не дуже сприятлива, зараз дощі, все, на городах постійно треба робота, і люди, ну, дуже часто повертаються, на превеликий жаль. Але е, проблема зараз в іншому, в тому, що ми маємо дуже складну гуманітарну Дуже складну гуманітарну ситуацію, в якому плані у нас практично зараз відсутнє ем, сполучення із Сумами, це автобусне е, пасажирське сполучення. Ті небагато людей, які їздять на Суми, вони не, не зможуть, скажімо, підібрати всіх бажаючих, кому потрібно. Е, аналогічно зараз ситуація розвертається із залізницею. Е, будемо просити, звичайно, що керівництво області, щоб на це вплинули. Хоча тут можна зрозуміти, ну, скажімо, у нас е, оголошена примусова евакуація, так? Тобто, якщо примусова, то ми розуміємо, що люди повинні виїхати для збереження життя. І, ну, є, є проблеми, так розумієте, соці-, соціальні також.
Зараз, враховуючи відсутність такого автобусного сполучення, наскільки вдається вчасно людям підвозити певні медикаменти, продукти?
Е, ну, медикаменти, лікарня працює. Е, лікарня працює, первинка працює умовно по графіку, е, основні послуги надаються, е, в лікарні також послуги надаються, стаціонарних хворих немає через безпеку, безпекову ситуацію. Продукти е, складно, централізовано продукти не підвозяться, самі власники магазинів, наскільки це можливо, ну, не, не, не часто, але десь там, можливо, раз в неділю чи раз там два рази на тиждень вони десь намагаються поповнювати запаси. Тобто, ну, е, такий основний пакет продуктів і товарів він є, ну, без такого різноманіття, звичайно. Аптеки також працюють, ну, не багато, як раніше, але, ну, також, скажімо, ліки можна купити. Але бан-, разом з тим не працюють банкомати вже майже місяць.
Зараз
Е, навіть ті люди, які отримали пенсію, е, ну, верніше, отримують пенсію на карточки, вони не можуть отоварити е, часто ці гроші, тому що бувають, коли, е, ну, не отоварити, ну, отримати готівку маю на увазі, тому що буває часто ситуація, коли, наприклад, не працюють, нема світла, магазин, не, не працюють у них термінали, треба тільки там готівка, і тому тут, тут є питання.
ситуацію із електрикою, із водою, наскільки швидко вдається, можливо, вирішувати певні проблеми після того, коли росіяни обстрілюють вашу громаду, чи вистачає людей, які здатні полагодити це все?
Ну, люди, ті, що здатні полагодити, теоретично є, це, як правило, вже люди пенсійного віку, або які колись працювали, або вже досягли критичного віку, ну, або деякі, ну, люди, які заброньовані, на превеликий жаль, ми не можемо всіх спеціалістів забронювати згідно чинного законодавства. Е, вода в нас дуже пов'язана, подача води безпосередньо, розуміємо, з електрикою, е, і навіть маючи генератори, відповідні, ми не, часто не в змозі відновити, скажімо, водопостачання по тій причині, що в нас така, такий рельєф, що всі наші водоносні горизонти знаходяться максимально, ну, десь до п'яти кілометрів до кордону.
І вони, вони знаходяться в низині, і тобто вони в зоні постійного може бути обстрілу як мінометного, так і це в тому районі, де постійно літають F P V-дрони. Тобто роботу генератора там практично неможливо забезпечити. Але разом з тим, ну і плюс постійно перебувається лінія електропередач, які унеможливлюють, скажімо так, своєчасну там подачу. Але разом з тим катастрофи в тому немає, люди працюють, спеціалісти працюють і якомога швидко відновлюють. Це ж саме стосується і енергетики, і електропостачання.
Дякуємо за те, що сьогодні долучилися до ефіру. Я нагадаю, що з нами Юрій Зарко, голова Білопільської громади. Говорили ми про безпекову ситуацію, гуманітарну ситуацію в цій громаді.